Ви знаєте, багато з нас, мені здається, навіть дев'яносто дев'ять відсотків населення планети дуже цікавить питання, де ж мої гроші, да? Де цей потік, який війде в моє життя і буде наповнювати його всіми благами. І ось коли я почала займатися тантра-йогою, ну, мені здавалося, що дуже, в принципі, все окей в мене, досить. Але потім зрозуміла, що я десь себе, ну, трошки обманюю, та, і те, що глибинно всередині знаходиться, не співпадає з тим, що я бачила трошки назовні. Та. І я зрозуміла в ході практиці дуже важливу річ, що спочатку ми повинні накопичити свою енергію. Тобто ми спочатку повинні ем, звільнитися від якихось своїх болей і програм, які нас обмежують. Так, а потім вже можна запрошувати потік грошовий в наше життя. Це не значить, що треба десь поїхати і сидіти медитувати чи щось там робити, а соціальне життя поставити на паузу. Ні, це буде паралельно, але просто розуміти, що той грошовий потік і ті ресурси, які ви бажаєте, вони прийдуть не одразу. Да? Тобто він розшириться саме тоді, коли ви наберете свій внутрішній ресурс, коли, коли ви позбавитесь своїх болей. І лише потім ем, вийдете на свій більший максимум. Чому? Тому що грошовий потік, гроші взагалі, це чоловіча енергія. А йти в мир, ем, скажімо, екстатики, да, в е, світ, там, де чоловічі енергія, а це енергія насолоди, це енергія прийняття світу, це енергія дозволу собі, це енергія радості. Тобто це енергія така, вона, вона дуже красива, вона іскрящася. Да? І виходить, коли ми хочемо цю енергію, а сосуд наш пустий, то ця енергія буде перевертати цей наш сосуд. Ну, наприклад, навіть якщо, ну, от взяти цю вазу, да, тут немає, наприклад, води. І ми квіти, це, це, це ми, наприклад, наприклад, це я. Да? І я така квітуча, всім все там даю, запрошую там грошовий потік, я його культивую якось, да? Але немає води, немає живлення. То я дуже швидко зав'яну і стану не в ресурсі. Тобто дуже важливо спочатку наповнитися, наповнитися, і щоб ця вода всередині була чиста і прозора, і свіжа. І навіть коли ми хочемо, щоб квіти стояли довго, ми міняємо цю воду кожного дня. Так? Тобто дуже важливо, коли ми працюємо своєю енергетикою, так, ми повинні кожного дня очищатися не від свого, да, від наносного. І кожного разу ця водичка повинна бути прозорою. І тоді наше цвітіння, наша прояв в житті буде так, от як, як цей букет. І на цей букет прилетять багато бджіл, прилетить багато меду, і у вас буде дуже-дуже солодке, насичене, проявлене, багато, ну, ті відносини, які ви хочете, той грошовий потік, да, об'єм, який ви хочете, це все буде в вашому житті. Але це повинно співпадати. Тобто база, потім уже привлечення, спочатку наповнитися, а потім уже ми проявляємося і на цю проявленість, коли ми отримуємо радість і насолоду, цей потік ми, ми з ним з'єднуємося. Тобто з грошовим потоком ми тоді з'єднуємося, коли в нас є енергія, ресурс, і коли наша енергетика вже в змозі утримувати цю таку екстатичну енергію грошей, насолоди, дозволи і прояву.